Обслуговування мені дуже подобається, тому що ми вчора прийшли, нам дівчата, хоч і не було світла, вони нам все роз'яснили подробно, що нам треба принести.
Пані Людмила – одна з мешканців міста, які завітали до пенсійного фонду Саксаганського району щодо питання оформлення субсидії. Жінка каже, на все витратили мінімум часу. Працівниці одразу допомогли розібратися в тонкощах цього процесу.
Для нашої родини це дуже потрібно, тому що в мене чоловік інвалід другої групи, в нього пенсія мінімальна. Я стою на обліку в центрі зайнятості, виплат зараз не отримую. А дочка моя, яка проживає з внуками, вона виїхала за кордон. Тому в нас дохід тільки мужа пенсія.
Станом на перше грудня в межах Кривого Рогу житлову субсидію отримують більше сорока двох тисяч домогосподарств. Ще близько двадцяти тисяч отримують пільги на оплату житлово-комунальних послуг. При цьому в профільному департаменті міськвиконкому акцентують увагу, що перерахунок субсидій на опалювальний сезон двадцять двадцять два двадцять двадцять три провели в автоматичному режимі, без персональних відповідних звернень від громадян.
На сьогодні е, прийом документів на оформлення житлових субсидій здійснюється е, наступним чином. Можуть приймати документи органи пенсійного фонду. Е, Створено сорок е, робочих місць в управліннях праці та соціального захисту населення, де, е, нас- е, де громадянин може звернутися, але тільки за оформленням, тобто за наданням документів на призначення субсидій. Також для тих громадян, які мають таку можливість, субсидію можна оформити, користуючись порталом «Дія» або веб-порталом Пенсійного фонду.
З першого грудня дві тисячі двадцять другого року Пенсійний фонд України не лише виплачує, а й призначає житлові субсидії та пільги. В умовах нових правил місто розробило чіткий алгоритм роботи, аби зміни не вплинули на людей і не призвели до затримки в оформленні документів, адже підтримка та захист криворіжців – першочергові завдання для міської влади.
Ми сьогодні побачили, що е, люди отримують необхідні пільги і субсидії. Е, у нас у місті більше сорока двох тисяч домогосподарств, котрі отримують субсидії, і двадцять тисяч пільги. Так що це додаткове навантаження на пенсійний фонд, але таке прийнято рішення, і місто все робить для того, щоб мешканцям нашого міста було зручно такий перехід.
У Кривому Розі за дорученням виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула районні управління праці та соціального захисту населення спільно з органами пенсійного фонду готувалися до функції передачі повноважень. Проводили не тільки робочі зустрічі, а й навчання фахівців, які займатимуться цими питаннями. Загалом визначили сорок спеціалістів, які продовжують приймати документи на оформлення субсидій в управліннях праці та соціального захисту населення міста. Зробити це можна також і онлайн, на веб-сторінках пенсійного фонду та через його мобільний додаток, а також за допомогою порталу Держпослуг «Дія». Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.